Дисклеймер. Вчитись плавати треба тільки з тренером. Якщо все ж таки самі хочете, то ви цим займаєтесь в басейні, де чергує тренер. І якщо по якимось причинам перестаєте контролювати ситуацію, то не продовжуйте далі. Добрий день, товариство! Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитись плавати в басейні самостійно. Тактика навчання не вигадана, тому що так робили тренери в басейні, але нам треба буде це трохи переробити, бо ви це робите самостійно, без тренера. Не затягуємо з вступом, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Почнемо з того, що приходимо в басейн з неглибокою частиною. В 25-метрових басейнах, в яких я був, з глибокою частиною і неглибокою частиною були всі. В 50-метрових басейнах неглибоких частин я не бачив, тож перед тим, як йти, треба цю інформацію уточнити. Наступне. Заходимо в басейн на неглибоку частину і йдемо до бортика. Він буде наш друг і товариш при навчанні. Перші вправи, котрі ми робимо, це просто відштовхування від бортика. Руки вздовж тіла тримаємо і намагаємось випрямитись. Голову можете тримати так, як буде вам комфортніше. Ціль цієї вправи – відштовхнутись і просковзити по воді, настільки вистачає поштовху. Намагатись при поштовху тримати тіло паралельно басейну. Трохи поштовхались, подобається — пливем. Але давайте тепер, відштовхнувшись і поклали голову на воду, не під воду. Випрямляємось, щоб тепер ви повністю були паралельно воді. Тут може бути дискомфортно, тож робіть це поступово. Цими вправами ми хочемо показати собі і своєму тілу, що ми можемо ковзати і прибрати хвилювання перед водою. Наступна вправа. Ми відштовхуємось від бортика і підключаємо ноги, тільки потихеньку, щоб не заплити на глибоку частину. Коли так вже достатньо по вашому відчуттю погрались, то можна і повертатись до бортика, лягаючи на спину і працюючи ногами. Останнє, що ми до цього всього ще додамо на початковому етапі, це стрілка. Коли ви вже можете нормально повертатись до бортика, то трохи ускладнимо задачу. Тепер не відштовхуємось від бортика, а збираємо стрілку, лягаємо і пливемо то до глибокої частини, то до бортика.
Не розраховуйте, що у вас це все вийде за одне плавання, бо коли ви не вміли плавати і одразу поплили, буде тяжко. Тут головне навчитись тримати своє тіло паралельно басейну і дійти до стрілки. Стрілка дуже важливий елемент в плаванні, її використовує кожен професіонал в своєму плаванні. Вода в 800 разів щільніша за повітря, а стрілка дає нам змогу стати більш аеродинамічнішими, що поліпшить наше плавання. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!